Алла Пугачова вперше після початку війни дала величезне інтерв'ю, більше 3 годин. Я вам зараз за хвилинку розкажу, головне, буде дуже цікаво. Катерина Гордієва запитує її прямо: а ви б могли промовчати? Максим міг би промовчати, жити спокійно, заробляти мільйони, виступати на головних сценах, бути всюди першою, тільки мовчи. І тут Пугачова відповідає: ні, я б не змогла, і Максим теж, тому що є таке поняття, як совість. А совість дорожча за славу, дорожча за розкіш, дорожча за все, особливо в моєму віці. В останню хвилину життя думаєш не про гроші, а про те, як ти ставишся до людей. Ну а далі вона каже фразу, яка підірвала інтернет. Сказати батьківщині, що вона не права, це і є патріотизм. І додає: звісно, я знала, що краще б виїхати, але мовчати ніколи. Вона дивується, чому в Росії її називають зрадницею, але ж я сама працювала, сама заробляла, і будь-яка людина має право виїхати, якщо її ображають. Ну і ще одна дуже цікава цитата: я народилась при сталінізмі і не хочу закінчити життя знову при сталінізмі. Тоді показували, як усі riдають, а насправді у людей було свято, що він помер. Пугачова сказала головне: я проти війни. Я вважаю, що найбільше постраждала Україна, але Росія постраждала дуже сильно також. І тут питання до вас: вона зрадила чи навпаки показала, що таке справжній патріотизм? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати.